Якщо я боюся входити в стосунки, то потрібно пропрацювати ось цей страх майбутніх стосунків. Потрібно ось тут точечно зреагувати. Ось тут, в моменті, тут і зараз чітко зрозуміти, що я хочу, куди я хочу йти, і точечно йти і створювати так званий імунітет проти цих всіх страхів, які в нас тут в голові крутяться. І це ми будемо вважати позитивний вплив, що окей, вона про це все почитала і все ж таки пішла працювати з лікарем, пішла працювати точечно, в залежності від ситуації, з, з психологом, або якось самостійно почала там щось змінювати і потім бачить позитивний результат. Друга техніка – це історія про те, що знову ж таки сам собі щось отут, тут якось проаналізує. Наша жіночка, відчувавши, відчувши ввечері цистит, якось починає так сидіти і там думати, так, цистит, що ти мені хочеш сказати? Так, фізіологія, що ти мені хочеш сказати? Знову ж таки, не забуваємо про захист, коли е,